Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжній прорив у світі оборонних технологій України – лазерну зброю «Тризуб». Ця система вже змінює підходи до протиповітряної оборони, і я розповім вам, як вона працює, які має можливості та чому стала гордістю української армії. Якщо вам подобаються такі теми, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Лазерна зброя «Тризуб» – це новітня розробка, яку вперше показали в дії Сили безпілотних систем Збройних сил України у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця система зробила Україну п'ятою країною у світі, що володіє бойовою лазерною зброєю, поряд зі США, Великою Британією, Францією, Китаєм, Південною Кореєю та Ізраїлем. Уявіть, за кілька місяців українські інженери створили зброю, яка здатна знищувати дрони, ракети і навіть літаки. Давайте розберемо, що вміє «Тризуб». По-перше, він може знищувати ударні дрони, авіабомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до трьох тисяч метрів. По-друге, вертольоти, літаки та розвідувальні дрони. Система уражає на відстані до п'яти тисяч метрів. А ще «Тризуб» здатен засліплювати сенсори дронів, ракет і літаків на вражаючій дистанції до десяти тисяч метрів. Такі характеристики дозволяють йому ефективно боротися з низьколітними цілями, наприклад, іранськими дронами «Шахед», які є серйозною загрозою. Цікаво, що «Тризуб» – це повністю українська розробка. Жодних запозичень від британських систем, як дехто припускав. Потужність лазера оцінюють у п'ятдесят кіловат, що порівнянно з американськими чи британськими аналогами. Наприклад, британська система Dragonfire має точність двадцять три міліметри на один кілометр, але наш «Тризуб» вирізняється універсальністю від знищення до засліплення цілей. Наразі «Тризуб» – це прототип, яким керують вручну за допомогою джойстика. Але розробники вже працюють над автоматизацією, щоб система могла швидше реагувати на загрози. І що найголовніше, вона вже застосовується на полі бою. Відео випробувань показують, як «Тризуб» знищує цілі та виводить з ладу оптику дронів. Це справжній крок у майбутнє війни. Чому «Тризуб» такий важливий? По-перше, він економічний. Один постріл лазера коштує копійки порівняно з ракетами, які можуть вартувати десятки тисяч доларів. По-друге, він універсальний і може боротися з різними загрозами. А ще це символ технологічної незалежності України, адже ми створюємо передові системи навіть у воєнний час. У планах інтеграція «Тризуба» з мобільними групами, які полюють на дрони, та масштабування виробництва, щоб оснастити більше підрозділів Зе Ес У.
Хто знає, можливо, незабаром ми побачимо цілу лінійку лазерної зброї від України. Лазерна зброя «Тризуб» – це не просто технологія, це доказ того, що Україна здатна творити дива навіть у найскладніші часи. Вона вже захищає наше небо, знищуючи ворожі дрони та ракети, і в майбутньому стане ще потужнішою. Як вам така розробка? Пишіть у коментарях, що думаєте, ставте лайк і підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин про наші інновації. Слава Україні! До зустрічі в наступному відео!